Знаєш, що таке справжній смак літа? Це коли відкриваєш пакуночок Vitberry і відчуваєш аромат свіжих фруктів навіть посеред зими. Ми відбираємо тільки стиглі та найсмачніші фрукти, висушуємо їх за технологією сублімації без додавання цукру чи консервантів. Так вони зберігають вигляд, смак та користь свіжих плодів у зручному форматі, який можна взяти будь-куди. Понад двадцять варіантів фруктів, щоб знайти улюблений. Ось хіти серед наших покупців. Полуниця сублімована, яскравий смак і аромат справжніх ягід. Манго солодке, тропічне, від якого неможливо відірватись. Ананас. Багато хто каже, що він смакує навіть краще, ніж свіжий.
Vitberry обирають за неповторний смак, натуральні інгредієнти та маленькі миті радості, які дарують наші десерти. Сотні відгуків, тисячі клієнтів і швидка доставка по Україні та за кордон.
Спробуй і інші наші смаколики: фрукти в шоколаді, батончики, сушені сири чи м'ясо, джеми та інші десерти на будь-який настрій.
Приємним бонусом буде програма лояльності, зареєструвавшись в якій ти будеш накопичувати знижки з кожною покупкою. Не відкладайте, замовте Vitberry прямо зараз на нашому сайті та підпишіться на нас у соцмережах, щоб не пропустити новинки та смачні сюрпризи.